Як збільшити активність в твоєму профілі?
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Твій блог здох, і там нема активності. Давай зрозуміємо, що таке немає активності. Це коли ти не отримуєш відповідь в директ, тебе не коментують, не репостять, не відмічають і так далі. Тобто тиша в твоєму профілі. Це важко. Важко знімати, коли немає зворотнього зв'язку. І я хочу в цей момент тебе підтримати і сказати, що це нормальний етап в блозі. Колись я засипала і мріяла, що я прокидаюсь і в мене є нові запити на переписку, якісь там лайки. Спочатку ми працюємо на блог, а потім він на нас. Поки у вас немає ще зворотнього зв'язку, це свідчить тільки про те, що ви ще не навчилися комунікувати з аудиторією. І треба вчитись і не здаватись. Справа не в тому, що на вас підписані якісь не такі люди. На всіх підписані ті самі люди. Що треба зробити, щоб активувати твою аудиторію? Перше, вести в комунікацію не монолог, а діалог. Питатись у людей їх думку, що б вони обрали і так далі. Показати, що ви відповідаєте на питання в Директі і вам подобається це спілкування. В мене зараз більше 300 тисяч підписників. Але я досі всім відповідаю особисто в Директ, як робила це, коли в мене було 300 підписників. І моя аудиторія про це знає. До речі, можете зараз це перевірити, напишіть мені будь-що в Директ, і ми з вами дуже круто поспілкуємось. Друге. Підіймайте дискусійні теми. Якщо ваш контент весь час про щось тільки звичайне, то це просто може наскучити для спілкування, і це не цікаво. Існує теми, про які завжди цікаво говорити. Стосунки, плітки, політика, релігія, особистий досвід у вас чи у ваших підписників. Нехай ваша аудиторія відчує, що це близька розмова на загальну тему. Як лайфхак. Коли дивитесь інтерв'ю, слухайте і записуйте собі питання інтерв'юєра до людини, в якого вона бере, і підіймайте ці питання з аудиторією в блозі. Третє. Не бійтесь бути різними, питати порад і показувати себе у важкому стані. Людині потрібна людина, і коли показує себе з різних проявів, людина відчуває людяність, і це визиває довіру. Четверте. Сторітелінг. Загугліть структуру сторітелінгу, але загально це початок, кульмінація і завершення. І саме по структурі сторітелінгу краще створити ваші сторіс. Наприклад, сьогодні це з нашою родиною буде вперше. Зняла декілька сторіс. Я все дитинство мріяла про це. Навіть купила собі полароїд, щоб зафіксувати цю картинку з моєї мрії. Для цієї події мені потрібен чоловік, сфоткали чоловіка, дитина, сокира І трохи землі. Далі ми знімаємо. Нам треба їхати на схід міста, бути максимально уважними і показуємо наш шлях, коли ми їдемо. У вас сторіс ви з сокирою, мішок, наче вийшло. Sweet Dreams. Далі нам треба якась трагедія, кульмінація. Ви заносите щось це секретне в квартиру, але воно не вміщується в прохід. І ви вирішуєте проблему, питаєтеся аудиторії, як вирішити цю проблему, якісь мемчики постите і показуєте, як ви ставите з чоловіком новорічну ялинку, робите знімок на полароїд з вашої мрії. Або альтернатива просто сфоткати йолка.
Ёлка.
Так, ми зараз з вами подію купити йолку подали в сторітелінгу. І це цікаво, це запам'ятається. В цей момент ви можете додати ваші цінності, ваші сімейні звички, які люди запам'ятають про вас обов'язково. Тобто це мистецтво, мистецтво, за яким режисери створюють легендарні фільми. І ви в майбутньому будете створювати легендарні сторіс. Але зафіксуємо те, що якийсь час ти будеш створювати блог і не відчувати зворотній зв'язок. І одного дня ти прокинешся, і все вийшло. Так було в мене, і так обов'язково буде і в тебе.